На міському центральному кладовищі, що між вулицями Гімназична і Котляревського, розпочались роботи по розчищенню цвинтаря від кущів та чагарників. Очистка проводиться на території старих поховань, за якими давно ніхто не доглядає. Попередньо дану територію було обстежено на предмет захаращеності.
Виявлено, що тут воно заросше чагарниками. Це саме кущі бузини, а також парості дерев, клен ясенелистий, берест і акація в основному. Тому було прийнято рішення щодо ліквідації захаращеності на території центрального кладовища.
У програмі з благоустрою міста Прилуки на 2023 рік в міському бюджеті передбачено 300 тисяч гривень на ліквідацію кущів та чагарників. Провівши відповідні тендерні процедури, визначили переможця. Проведення процедури закупівлі також дозволило зекономити 105 тисяч бюджетних коштів, розповідає Павло Романько.
За результатами тендеру підписано договір на виконання вказаних робіт із переможцем, фізичною особою-підприємцем. Сума договору складає 195 тисяч, тобто, як бачимо, в результаті тендера вдалося зекономити для міського бюджету суму у 105 тисяч.
Порядкувати територію виконавець робіт розпочав у четвер, 19 жовтня. Вирубували чагарники. Власною технікою подрібнили великі гілки. Роботи з ліквідації захаращеності будуть проводити щоденно, в тому числі і у вихідні дні. Головне, щоб були сприятливі погодні умови.